Ім'я Стронт Славко Стронт є розмовним українським утворенням, яке походить від форманта «ко» і базується на антропооснові Слав. В Україні ім'я Славко згадується вже з 1520 року, зокрема у постаті Славка Будянського. Також відомий патронім Славковіц, що датований 1565 роком. Є самостійним непопулярним іменем в Україні або пестливим звертанням до імені Агрефхц, Намеліцумйона Медитеус В'ячеслав, В'ячеслав, Астронт, Стронт. Про це ім'я використовується в Україні, Болгарії, Сербії та Хорватії як гіпокоризм зменшена форма ім'я. У Сербії Славко зафіксоване з 12 століття, а на Словаччині з 12-13 століття. В Польщі ім'я Савко фіксується з 13 століття, схожі на Славко імена Славка, Славна, Блажко, Глайко, Славен, Славик, Сливка, Ставко. Близько 0 чоловіків носіїв імені Славко до 78 носіїв імені в Україні. В 1993 році назвали найбільше хлопчиків з іменем Славко. Популярність поступово зростає. Найбільшою популярністю ім'я Славко користується в період з 1949 року по 1952 рік.